Отже, огляд книги «Шалений тиждень професора Брумма», автор Даніель Напп, видавництво «Час майстрів». З першого погляду, книжечка така досить симпатична, вона не надто велика, але досить об'ємна, має 7 історій. Це книжка нова, і її активно <laughs> рекламують і продають багато крамничок. Дуже класні ілюстрації. Але, відверто кажучи, ну це так чисто на мою думку, звісно, як завжди, <laughs> тут все мої думки. Я би цю книжку дитині не читала. Я би з вами пройшлася ось однією із історій, але вони всі <clears throat> перегукуються, різні сюжети, але є цікаві ниточки. Ось, от як і щовівторка професор Брумм керує потягом. Ось вони тут вирішили з його рибкою, акваріумна рибка кашалот, ось тут вона намальована, це його друг, товариш і <laughs> супутник цього професора Брумма, цього ведмедика у всіх його подорожах. Ось вони знайшли якийсь старий локомотив там. І ця історія побудована так, що ця рибка кашалот постійно нагадує Бруму, а якщо хтось прийде та спіймає нас, от вони щось роблять, щось неправильне, і кашалот ніби як такий голос совісті <laughs> цього професора Брумма, але він постійно відмахується, цей ведмідь Брум, від того, що каже йому кашалот, і все ж таки робить. Да? І мені не дуже подобається така модель, яка тут демонструється як норма в цій книзі. Майже в усіх історіях робити щось не те, незважаючи на те, що там, ну, хтось поряд каже, що, можливо, цього робити не варто. Далі, із нюансів, ось тут є таке слово, його буде видно, слово «дрясця». Тобто це як аля трясця, бачите, але дрясця. І цей професор Брумм регулярно це вигукує. Тобто, якщо хочете, ну, я коли щось подібне трапляється в книгах, я, звісно, його або не читаю, або замінюю, але якщо будуть читати бабусі, дідусі і так далі, ну, всім ви не розкажете, що це треба пропускати. І саме тому я вважаю, що такої книжки з маленької бібліотеки краще уникнути. Ось. Ну, тут і далі відбуваються історії про те, що кашалот каже, може ми зупинимося, але професор Брумм не хоче зупинятися, нам краще повернутися, та ну.
Ось, ви геть здуріли, лунає чийсь крик. Знову ж таки, трирічки, вони будуть це повторювати, вони будуть мамам, які читають таку книжку власній дитині, будуть так само готові задати питання. Тобто, якщо ви, мама, готові чути <clears throat> «мама, ти геть здуріла», то <laughs> можна читати. Ось, ви їдете прямо до старого мосту, вони вже тут вже з'являється інформація, що вони ризикують. Ось кашалот, так само кашалот, тут ця рибка, вона не розмовляє, вона булькоче. Тобто, що ти там булькочеш, що такі тут фразочки теж ідуть як норма. Далі, ще хочу, щоб от, знову трясця, тобто по декілька разів на історію. Ось, тобто вони взяли цей вагончик, їдуть на ньому і тепер вже не знають, що робити, тому що міст розвалюється. І про це їм сказав там той фермер Гичка. Ось, тут він стрибає на велосипед, хоче зупинити локомотив, йому вдається, але, ну, як вдається? Знову трясця, між іншим. Він перевів стрілки, і тепер локомотив летить на курятник того фермера Гички, який, в принципі, то ніби як допоміг їм врятуватися, тому що попередив їх про міст. А тепер вони, от, дивіться, бабах, барабум, зруйнували цей курятник. Ну, що тут класно, то це ілюстрація, але зміст цих історій мені взагалі не подобається, скажу чесно. Напевно, <laughs> зрозуміло з усього мого відгуку. Знову трясця, будь ласка. Тут ще, тут він, ну, до речі, так, типу, кінець історії, він вирішує, що ой, ну добре, тоді я буду машиністом крану. Тоді йому рибка каже, ой, тоді тобі потрібно до фермера Гички полагодити йому курятник. І замість того, щоб хоча б в кінці погодитися, що це класна ідея, і піти допомогти тому фермеру відновити свій курятник, він каже, та ні, ні, яке та ні? Він каже, трясця, будь ласка, він знову цей виругався і каже, тоді я стану космонавтом. Тобто, <laughs> ну, ти щось зруйнував, і книга вчить, коли ти це зруйнував, не Не відновити це, а намагатися уникнути якби наслідків. Вот і все. От така от книга. І це я з вами розглянула одну історію. Якщо цікаво, можна подивитися й інші, але те, що тут є так само трясця. До речі, у рибки і кашалота теж є фірмове, як це, ну, коротше, фірмова ругань. <laughs> Він каже, зараз намагаюся знайти, але наскільки я пам'ятаю, він каже, хвиля мені в лоба чи щось. О, ось, хвилю йому в лоба, хвилю мені в лоба. Ось тут є така фразочка у нього. І це теж, ну, не так часто, як трясця, але зустрічається. Тому, будь ласка, візьміть до уваги. І, як на мене, то я би не радила таку книгу мати вдома. Вона не вчить добру, не вчить відповідальності за свої вчинки. Ми <laughs> прочитали з донечкою, ну, для мене це була нова книга. Ми прочитали першу історію. Я, звісно, пропускала всю цю ругань, я пропускала якісь там дуже такі моменти, але я кажу, будемо читати далі. А вона каже, та ні, давай не будемо. <laughs> І я цю книгу вже більше не буду діставати, тому що такі історії, ну, мені не ок точно.